Доброго дня! Вашій увазі бувший в користуванні плиткоріз Battipav VIP 290. Я його, скажімо так, перевірив, кое-що відремонтував і виставив на продаж. Хоч він і бувши використання, ця техніка буде служити довше, ніж аналогічне щось китайського виробництва. Чи він характеризується? 200-й диск, і тут з люфтами вони дуже щільно роблять, щоб не було люфтів, щоб можна було різати під кутом 45 градусів. Диск погружний. Стан, як ви бачите, у нього, як на мене, ідеальний. Існує подача води, вона регулюється. Так, кришка тут дуже швидко знімається на двох болтах. Тут присутні дві форсунки, які подають воду на диск з двох сторін. Якщо ви подивитесь на шестигранник всередині, це фіксація осі, він в ідеальному стані. Це каже про те, що двигун тут взагалі також в ідеальному стані. Можна його включити, щоб ви подивилися, як він працює. Якщо ви чуєте, то він дуже тихо працює. Зазвичай, зараз покажу, що всередині. Відкручувати треба дуже щільно до кінця шестигранників, відкручувати вправо. От так. Так. Відкрутили. Шайбочки, якщо ви подивитесь, також в ідеальному стані. Посадочне місце, його дуже легко перевіряти. Бачите, немає ніяких люфтів, воно заходить і тримається. Тут є сальничок, також він новий. Так, по цьому все. Якщо ви подивитесь всередині, тут він все знімається. Якщо ви подивитесь, як на мене, також стан досить пристойний. Направляюча, можете мені повірити на слово, також в ідеальному стані. Тобто вироботки немає взагалі. Ну, якби була вироботка, він би, а вироботка зазвичай десь посередині, то він би тут мав би люфт. Люфта немає. Що не вистачає в цьому плиткорізі? Не вистачає кріплення фіксації по висоті і не вистачає фіксації для транспортування. Бачите, немає зверху ніяких приспособ. Є ось така Штучка для подачі води, щоб не при переміщенні, щоб вона не мішала для різу. І тут же подається кабель на 220 вольт. Ну, ножки, вони складаються під нього, ножки присутні, вони фіксуються для переміщення. Ось тут є фіксатор. Якщо ви подивитесь, тут така шпіндель, і сюди вставляється для того, щоб переміщувати цей плиткоріз. Присутній потужний насос, який подає воду. Ну, можна додатково, якщо треба, можу вам продати запчастини до нього, але додатково. Це боковий упор, це каретка нова на двигун і фіксація двигуна по висоті. Якщо треба буде фіксація по висоті, то треба купляти обидві ці причандали, бо ви сюди її не вставите. Ось і все, що я вам хотів розповісти. Звертайтеся для прокату. У мене їх декілька таких плиткорізів, або для продажі нових, або бувших використання. Буду вам радий допомогти. До побачення.